Ворожіння на кавовій гущі, коротке, загальне. Раніше хвилювалася, не знала, як підібрати слова, зараз більш впевнено, все бачу, всі силуети, читаю як на кавовій гущі, так і сновидіння. І головне, що все, що відбувається в моєму житті, все мені сказали і показали на кавовій гущі. Це просто чудо. Мій канал називається «Вірте в чудеса». От я зараз живу, і в мене чудеса, кожного дня відбуваються. Тобто я дізналася великий секрет, що Творець бачить кожну людину, де б вона не знаходилася. Якщо в неї не відбуваються якісь плани або мрії, то це тільки для того, що відбувається все в житті людини найкращим для неї способом. І ще в неї є вибір зробити так або інакше. Якщо вона може йде проти того, як би найкраще було для неї, то потім вона все ж повертається на ту дорогу і починає шлях свій знову, тому що Творець повертає людину на правильний шлях і робить все її життя, щоб в неї було найкраще, щоб вона була щаслива. Чашечка загальна, порахуємо до 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дух роду моєї бабусі Ніли, допоможіть мені побачити всі кавові символи, силуети і їх розшифрувати. Дивимося, що підготувала нам чашечка. Так чітко видно маленьке ведмежа, це означає, що ви трішечки прихворіли або щось із здоров'ям, погано себе почуваєте. Займіться своїм здоров'ям, не перевантажуйте себе. І це не дуже серйозно, але треба трішечки попіклуватись про себе. Он бачу багато-багато чорних крапок, це означає, що у вас добробут, що у вас будуть доходи. Бачу початок дороги і бачите населений пункт або кінцева точка, але ви тільки планували поїхати, але до кінця не доїдете, може аж на слідуючій неділі. Найближчим часом не поїдете туди, де планували. Багато ось таких полос, це означає, що ваша енергетика направлена в різні сторони. Дуже багато енергії своєї витрачаєте. Витрачаєте енергію більше на досягнення своїх планів або мрій. Бачу, голова кита і запустив вон такий фонтан. Це означає, що у вас буде якась велика справа, і ця справа принесе вам дохід.
Так чітко побачила голова козеняти, означає, що у вас сімейний затишок буде, що у вас в сім'ї все налагодиться і що буде взаємопорозуміння між членами родини. Так, ще повернемо. Тут таких силуетів, які б прочитати, я не бачу. Бачу голова такого добермана собаки. Собака означає друг, тобто ви зустрінетеся з другом. Бачу чітко образ маленької дитини, немовля. Це означає, що у вас будуть диво, диво якесь ви не планували, а в житті відбудеться диво. Бачу птах, який летить, розправив крила, звістка. Тепер бачу ще, подивлюсь на дні чашки. На дні чашки побачила ведмедицю з ведмежам. Ведмідь, ведмедиця, цар лісу. Значить, у вас є опора, у вас є захист. І все, що ви будете робити, не хвилюйтеся, тому що вас захищають вищі сили. А ведмежатко ще раз повторює і говорить, що попіклуйтесь про своє здоров'я. Трішки ви прихворіли, щось відбувається у кожного. І побачила силует дерева. Дерево на дні чашки означає сила, стабільність, але без крони. Тобто теж якісь можуть невеликі неприємності, негаразди в житті, але ви їх подолаєте, розвивайтеся, читайте, знайомтеся, спілкуйтеся з людьми, і все у вас налагодиться. І ще чашечка говорить, що будуть великі зміни в вашому житті. Все показали, все розказали. Дуже дякую всьому Всесвіту, Творцю за те, що записала відео, що, може, корисно розказала людям. Але ще головне, що в мене на сьогодні є таке велике бажання поїхати, от, може, і показала чашечка, що я планую, але ще не поїду, туди, де народилася, де моя бабуся жила. А бабуся запалювала свічки, у неї були такі товсті книги, на старослов'янському вона читала. І ще вона лікувала діток. Я знаю, що тоді ще в дитинстві хтось говорив, що якщо дитинка, наприклад, щось з нею відбувається, люди приводили, і бабуся шептала. І тоді все налагоджувалося. Даже я пам'ятаю, вона мені розповідала казки і теж шептала. Деякі слова я запам'ятала. Це просто Насправді від Всесвіту йде, від душі, від серця, від космічного такого енергії, такої космічної, такої сили, яку не можна навіть пояснити словами. Всім добра, всім щастя, бережіть себе, бережіть один одного. Дякую Всесвіту, дякую духу роду і дякую.